Всім доброго дня. Зараз я заїхав до покійного Андрія Сметанюка Потіцького. Його вже, на жаль, немає в живих. Най він з Богом спочиває. Це був наш друг, мій друг. Царство йому небесне. Ми зараз заїхали познімати Фенікса і такого молодого жеребчика по фараону. Фортуну. Фортуна щось собі прическу <laughs> спортила прическу, так. Пр, пр, ну, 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 ну. Зараз оце є жеребчик, якому зараз 27 числа було 3 місяці. Жеребчик по фараону, він буде продажній. Усі Фортуну прекрасно знають, виділи неодноразово. Вона була покрита фараоном. Зараз ми покрили її Добринею. Кобила поки що не продається. Кобила зараз не продається. Буде продаватися цей лошак. Кого би цікавило, це син фараона. Ми зараз знаходимося у Печеніжині, в моєму селі. Тут є такий жеребчик. Має такий гарний окрас. Сам буде гнідий, червоно-темний. Ноги, дві задні ноги білі і гарну таку лисину. Є, є. Так, дід, покажіть себе. Фортуна такого типу, так як Новоолександрійка. Гарна весь час на утілі, коли би ти не приїхав, вона весь час у тілі. І такий Фенікс. Дивіться, що вийшло, бо багато, багато, наприклад, людей каже, що ви пускаєте, що ви, ну, щось переводите, щось туди-сюди. От дивіться, наприклад, чистий першерон і така кобила, типу так як Новоолександрійка. І що виходить? Фенікс. Хоче їхати на мотоцикл.
Отакий є лошачок. Він буде продажній. Номер буде в описі. Кого буде цікавити, можна буде замовити, забронювати. Фенікс. Ну, ходи, малий. Ходи, ходи. Ну, ходи. Ходи, ходи, ходи. На, на. Я йому чужий, він трошки від мене постерігається, але до рук йде, ручий. Тут у них є сіль, вода, все, що вони пасуться у електропастусі. Що, малий? Ну, ну, ну. Отакий є лошачок. Вони двоє ручі, що Фортуна, що Фенікс, йдуть до рук, бо тут за ними доглядає покійного Андрія жінка. От дивіться. Кукурудзяні палички ми їм даємо. Як вони <laughs> беруть з рук. Дивіться, в нього лисина. Одна у нього вихора. Такі є. Такий є лошачок, буде на продажу. 27 травня він народився. Буде мати все подло в себе, дивіться, має гарну шию. Голова така. Кого буде цікавити, будете дзвонити, можете ще раз наголошую, бронювати. Фортуну покрили Добринею. Зараз не знаю, чи вона жеребна. Напевно, десь зробимо УЗД, щоб переконатися, чи вона жеребна. Що, отакі є Фортуна і Фенікс.
О, дивіться, це газдиня цих коней. О, дивіться, як він біля своєї газдині ходить. Фенікс. Ззаді тут гарний краєвид. Кобилі скільки? П'ятий рік пішов, так?
Угу.
П'ятий рік вже є.
Так.
5 років кобила ще не була ні одного разу запряжна. Живе тут як у казці.
Ходи сюди.
<laughs> Так. Трохи зараз тут є десь жидики.
Так, є жедики, ти вона все.
Жидики, у нас кажуть жидики, як то правильно, я не знаю, як воно.
Вона собі йде.
Так, вона йде, набрала на себе жидиків, але і так само Фенікс набрав. Трава вигоріла, вже нема так, що аж сильно пасти, але територія велика, що буде що щубати.
Треба щось перегнати.
Так. Ну, Фенікс, ну, що? <laughs> Дивіться,
Його. Нема перекупити.
яка в нього шия. Йому 3 місяці. Шию дуже гарно має. Що помішалося з новоолександрійцем.
Ходи. Ходи, нема нічого. Каже, ти кличеш мене, нічого мені не даєш. Нічого не даєш, а мене кличеш. Треба їм щось дати.
Коні ручі.
Треба їм щось дати, каже, бо ми тобі більше не будемо вірити, не будемо за тобою ходити. Так? Ти нічого нам не будеш давати. Ти сі щуриш, ти сі щуриш, ти пусте. Такий солодкий, такий солодкий.
Скільки було Фортуні часу, як ви її виграли?
2 роки мало бути, мені здається.
Скільки?
2 роки мало бути. 1,5 року.
1,5 року, так, напевно так.
Мені здається, що 1,5 року. Так. Ну що ти робиш?
Час проходить.
Що ти робиш? Ти пустий, ти пустий.
Треба було би відкрита хата, закрита додали хліба.
А я, Діма, тобі скажу, що я такі лошета привозив далі піврічні. З Ігольниці.
От є Андрія брат, він колись ще як, ну, ще ми лиш думали про ці коні, як він вже ними їздив. І він розробляв
Тікай геть.
ну, лісосіки кіньми. І ситуація така, <laughs> каже, він зараз є біля мене, що майже отакі лошата колись він привозив з Ігольниці,
Ну ти принеси хліба.
як йому зараз є на даний момент 3 місяці.
Ну, бо ти такий був хитрун, бо ти такий не вступив. Тікай.
А хліб їсть?
Він не дуже кобела.
Угу. Нічого страшного, він.
Він все відбирає, що вона їсть, знаєш?
Угу.
Тікай, ну ти перевернеш мотоцикл буде.
Він Юра колись завозив. Скільки у тебе було лошад?
По 5, по 6, по 8.
По 5, по 6 лошад він завозив. І навіть, може, в мене є зараз спільні знайомі. Брали хлопці на Житомирщину, приїжджали і брали лошата.
Ще мав виводок від білки.
Фенікс.
Та білка
Від білки, від Лаура.
від білки, ну, з Ігольницького заводу була білка така, кобиломатка, хороша, дуже потужна. І від Лаура були в нього лошата. У мене теж був жеребець. Я колись узяв був від білки, то звати було його Баркас.
А всі останні вже йшли по нальоту.
Та?
Всі, то ще один був від цього.
А пам'ятаєш, ми навіть ще їздили туди. Ми ще їздили, повертали колись у Ігольницю. Але колись там були коні дуже гарні. Був у мене жеребець теж від білки з Ігольницького кінного заводу. Куш, куш, куш. Куш. Бере добре за сідушку <laughs> від мотоциклу. О, дивіться.
Відбираємо. Ти будеш сухар? Софія не хоче хліба тобі принести.
Оксана їх годує сухарями. І вони йдуть за...
Ти не дають мені пройти. Тікай. Дивись, як кусає за руку.
Угу.
Тобі з'їли разом з рукою. Ти ще вам принести? Нема? Ось так. Пішов. Іди.
Зразу взяв, попробував соли. Зараз ще води. І добре є. Як то все сі міняє. Пам'ятаєш, як я приїжджав, як Фортуна скакала та вигулювала? Зараз заспокоїлася вже від.
І нема жеребця, і воно вже теж, він її вже мучить.
Так, коли кобила вже робиться мамою, то вже так не скаче.
Так, вона зразу не підпускала собі, вона так тікала, тепер
То так само жінка скаче ще, коли не народила.
уже все. Дай Софійку йому хлібчик той такий м'якенький. Хоч він гризе добре, бо машину обгриз з усіх боків.
Машину гризе?
Ну як ж, обгриз так ззаду багаж.
Угу.
Мале, воно не розуміє, знаєш, він всі грає.
Так.
Він відпадає, треба підтримувати.
Ще раз вам нагадую, жеребчик буде на продажу. Жеребчик є син фараона.
Які?
Всім дякую за увагу. Їсти добре їсть.
Апетит має.
Росте, <laughs> апетит має. Най він вам здоровий буде.
Дякую.
Всім до побачення.
Його не було.